Отже, після того, як ми розібрали на попередньому занятті поняття координатної площини, навчилися визначати координати точок або за координатами будувати точки. Далі наступне поговоримо про графіки. Для того, щоб розбирати поняття графіки, дослідимо для початку побудову самого графіка і потім зробимо опору, що називають графіком. Ну, для того, щоб досліджувати графік, пропоную розібрати ось таку задачу. На метеорологічній станції впродовж доби кожні три години вимірювали температуру повітря. У результаті цих вимірювань отримали ось таку таблицю. Тут у нас по горизонталі йде вимірювання часу доби в годинах, починаючи з початку. Так от, як тільки почали вимірювати, значить це у нас нуль годин. Ну, чому нуль годин? Бо початок відліку. І на початку відліку у нас температура відповідала мінус трьом градусам Цельсія. Далі через три години заміряли, отримали мінус чотири градуси Цельсія. Ще через три години заміряли, отримали мінус шість градусів Цельсія. Ну і так далі. Тобто робили замір кожні три години, і у нас ну, отримувалася якась температура. Окей. А якщо у нас зараз стоїть задача перетворити ось таку табличку у графік, тобто за допомогою ось цих даних е, зробити графік, то нам потрібно діяти по наступному алгоритму. По-перше, нам для відображення графіку потрібна буде координатна наша площина. Це раз. Друге. На цій координатній площині треба одну якусь вісь позначити за щось таке, що дається в задачі, що дається в табличці. А в нас в табличці дається час доби і температура. То одну якусь вісь, чи горизонтальну, чи вертикальну, нам замість позначення х треба позначити як час доби. Як час доби. Давай, наприклад, ми візьмемо і вісь х позначимо як час доби. Це у нас буде час доби. Можна позначати літеру якусь, наприклад, час доби, велика літера Т. Ось так наверху зробимо. Тоді температура у градусах Цельсія. У нас буде зрозуміло, що друга вісь. У нас друга вісь, яка залишилася, це яка вісь?
А, вісь Y.
Вісь Y. Позначимо його як температура. Температура. Можна позначити маленькою літерою Т, як позначається, наприклад, у фізиці температура і вверху значок градуса. Температура у нас буде в градусах Цельсія. Тут у нас час доби в годинах, тобто ставимо Т велике і пишемо год в годинах. Тут у нас Т маленьке з градусом Цельсія і пишемо ось цей значок градуса Цельсія.
Перший крок зроблений. Побудували координатну площину, позначили кожну вісь як таку, яка відображає щось із умови по задачі, тобто якісь величини. Да? Значить, у нас по горизонталі ми будемо позначати час доби, а по вертикалі будемо позначати відповідну температуру. Тепер, наступний крок – це потрібно а, виявити, що кожен із цих наборів ось так, кожен із цих пар, кожен із цих пар чисел, точніше. Тобто ось ця пара чисел нуль мінус три, ця пара чисел три мінус чотири, ця пара чисел шість мінус шість і так далі, і так далі. Їх можна розглядати як координати точок. Це у нас нехай буде точка перша ем один, ця точка ем два, ця точка ем три, ну і так далі. Випишемо ці точки з їхніми координатами. Точка ем один. Які матиме координати?
Точка один буде мати координати е, на вісі е, Х буде позначено один.
ем один. Ні.
І
Дивися, які числа там.
а, а тут так, що температура. Е, мінус три у нас буде на вісі е, Y.
Як ми позначаємо координати точок? Двома числами, наприклад, точка А має координати три, один.
Да.
Пара точок три, один, правильно? По горизонталі буде три, по вертикалі один.
Мгм.
Я прошу тебе так само зазначити ось цю першу точку ем один, які в неї будуть координати, беручи до уваги ось ці умови в табличці. Ось ці дані в табличці.
Мгм.
Перша точка ем один буде мати координати АДА,
М,
буде мати координати нуль мінус три.
один
Ти що не бачиш, що ось нуль стоїть на першому місці, а далі мінус три.
а,
Тим більше, що у нас час доби – це перша горизонтальна вісь, температура друга вертикальна вісь. Значить, ми в такому ж порядку записуємо. нуль буде стояти на горизонталі, мінус три на вертикалі. Якби ми позначили навпаки, позначили години уверху, а температуру внизу, і ми, до речі, дослідимо це, також цей варіант, у нас було б навпаки. У нас на першому місці стояло мінус три, на другому нуль. Друга точка ем два, які має координати?
має мінус чотири і три.
Неправильно, три мінус чотири. На першому стоїть у нас горизонталь. За горизонталь у нас відповідає час доби. Значить, на першому місці буде стояти трійка. А далі мінус чотири.
Точка М три. Наступна ось ця точка, третя. Набір даних. Набір
Так, буде у нас шість і мінус шість.
шість мінус шість. Точка М чотири. Які координати матиме?
дев'ять і мінус три.
Наступна точка по порядку, п'ята у нас ось. Це у нас перша точка, друга точка, третя, четверта, п'ята точка. Які координати матиме?
дванадцять перших. Ой, дванадцять і один.
дванадцять і один.
Угу.
Наступна точка шоста.
п'ятнадцять і чотири.
п'ятнадцять і чотири. Наступна точка сьома.
Так, вісімнадцять і нуль.
сімнадцять і нуль. Хорошо. Наступна точка восьма. М вісім. Які матиме координати?
Так, двадцять один і мінус два.
Хорошо. Наступна точка остання. М дев'ять.
двадцять чотири і мінус чотири.
Хорошо. Рухаємося далі. І так, ми записали, виписали точніше, ось так окремо точки, які мають відповідні якісь координати. У нас таких точок дев'ять. І ми зараз ці точки відобразимо за їхніми координатами на нашій координатній площині. При цьому потрібно указати одиничний відрізок, який ми будемо використовувати. Ну, оскільки у мене е, відображення координатної площини ось таке, якщо я візьму за одну клітинку, це одна година по вісі О Х, то мені таких клітинок потрібно буде двадцять чотири. У мене таких клітинок тут не вистачає, ну і додаткову добудову я робити не хочу. Тому я візьму за одиничний відрізок на вісі О Х одну клітинку як три години. Я бачу, що у мене кожні три години пішло вимірювання. То якщо я візьму одну клітинку три години, то дві клітинки це буде шість годин, і ще одна клітинка додаткова це буде дев'ять годин, і ще додаткова клітинка дванадцять годин, ну і так далі. У мене таких клітинок а, буде виходити, що дев'ять штук. Для того, щоб показати, що я беру за одиничний відрізок, я зроблю наступний запис. Я скажу, що одиничний відрізок, одиничний відрізок в математиці позначається на координатній площині в алгебраїчному записі як Є. Є ось така буква. А далі індексом я приписую буковку І, показуючи, що у мене буде відображення йти на вісь О Х. Просто такий запис Є І, одиничний відрізок на вісі О Х. І я пишу дорівнює три години.
Одна моя клітинка, ось вона, це буде три години. А одиничний відрізок на вісі вертикальній, на вісі Y, записується як Е, і індексом маленька буква ставиться G, E G, дорівнює. Тут я бачу, що у мене температура коливається по, ну, мінімум це шість, мінус шість, да, максимум це чотири. Тому, в принципі, я за одну клітинку можу взяти один градус. Тому у мене одна клітинка буде дорівнювати одному градусу Цельсія. Одному градусу Цельсія. Одна клітинка ось. Звісно, можна було б зробити, щоб одиничний відрізок був однаковий як для горизонтальної вісі, так і для вертикальної вісі. Але просто по моїй побудові це не досить зручно, не хочу я будувати багато клітинок по горизонталі. То нехай в мене одна клітинка по горизонталі буде відповідати трьом годинам, а одна клітинка по вертикалі одному градусу Цельсія. Це зрозуміло?
Да.
Хорошо. Тепер, оскільки ми визначилися з одиничними відрізками, переходимо до побудови точок. Будуємо точки в тому порядку, в якому вони у нас записані. Ми пішли зліва направо, будували так відображення точок за їхніми координатами, от так і починаємо зліва направо. Перша точка у нас ем один має координати нуль по горизонталі і мінус три по вертикалі. Давай цю точку укажемо. І так, нуль по горизонталі – це в мене ось початок відліку. Мінус три по вертикалі – це мені потрібно піти на три клітинки вниз. Ось, мінус три. А отже, сама точка нуль мінус три у мене буде знаходитися прямо на самій вісі Y. Ось, перша точка, ем один. Ось вона. Будуєш у себе так само. Першу точку побудували. Йдемо в другу точку. Вона має координати три мінус чотири. Значить, що треба мені зробити? Як цю точку відобразити?
Е, треба дванадцять і чотири. Ну, треба відрахувати.
По горизонталі моя трійка знаходиться ось.
Угу.
Ось. По вертикалі мені потрібно мінус чотири. Мінус три в мене ось є, ось де буде мінус чотири. Значить, моя точка ем два, давай я цю приберу, щоб вона не накладалася. Моя точка ем два, я спускаю сюди до мінус четвірки перпендикуляр і сюди від мінус четвірки перпендикуляр також відвожу. І ось ця друга точка, це моя буде точка ем два. Ось точка ем один, ось точка ем два.
Побудували другу точку, йдемо в третю. Третя точка — це у мене шість мінус шість. Щоб зробити шість по вісі О Х, мені треба просто до трійки додати ще одну трійку, а в мене ціна однієї поділки і так трійка, значить, мені потрібно просто одна поділка сюди.
Я, я зробив це завдання.
Ось ця поділка буде шість. Повністю зробив?
Да, повністю вообще.
Добре, молодець, тоді давай перевіряй.
Угу.
По вісі О Y це у нас буде ось де мінус шість, так? Значить, наступна точка де буде? Ось вона сюди йде, правильно? Та так само?
Угу. А давайте я вам скину.
Да, поки я роблю побудову, пояснення можеш скинути.
Угу.
Далі точка М чотири має координату дев'ять мінус три, дев'ятка це в мене тут буде наступна дев'ятка. А мінус трійка це у нас ось вже визначено. Навпроти цих координат ставимо наступну точку М чотири. М п'ять дванадцять один дванадцять це наступна, одиниця ось. Наступна точка М п'ять буде тут. М шість п'ятнадцять чотири, п'ятнадцять це в мене ось, наступна тут дванадцять, тут п'ятнадцять. чотири піде вгору.
Я вам скину.
Зараз зробимо добудову до кінця вже буде. Це у нас точка М шість. Наступна М сім вісімнадцять нуль. вісімнадцять це наступне, а нуль по Y буде у нас відображатись початок, а отже ця сама точка М сім буде на вісі О Х. М вісім двадцять один мінус два. Значить, вісімнадцять, далі плюс три, двадцять один це отут буде. двадцять один мінус два, мінус два у нас знаходиться ось де. Це у нас точка М вісім. Ну і нарешті дійшли до точки М дев'ять. п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один. Так, нуль, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один. двадцять чотири, точніше, ось де. І мінус чотири ось навпроти. Точка М дев'ять. І ми визначили таким чином набір точок, правильно? Давай ось ці М два, М один, ось ці підписи самих точок приберемо, для того, щоб нам краще самі точки було видно. Дивись, і в нас виходить, я і ці підписи також приберу, щоб було краще видно. І в нас виходить набір таких точок, ось бачиш?
Угу.
Єдине, що трійку бажано було б залишити, хай точка М три це у нас.
Одиничний відрізок. Так от, якщо ми зараз з'єднаємо почергово ці точки, починаючи від першої і закінчуючи останньою, ми отримуємо з тобою якраз графік. Давай з'єднуємо. Значить, ми починали звідси. Йдемо сюди, з'єднуємо. Потім сюди з'єднуємо. З'єднуємо кожну з цих точок послідовно. Далі ось тут точка. З'єднавши почергово ці точки між собою, ми отримали з тобою графік до цієї задачі, яку ми розбирали. А що це виходить за графік? Це графік залежності температури, залежності температури, так, яка була температура, від часу доби. Тому давай підпишемо, що це не просто графік, а це графік залежності температури від часу доби. І так, з'ясувавши суть того, що таке графік, давай наведемо по порядку. Графік. Графік. Це, записуй разом зі мною. Це графічне, графічне відображення. Це графічне відображення на координатній площині. На координатній площині. Графік – це графічне відображення на координатній площині з'єднаних точок, з'єднаних точок, координати яких, координати яких відповідають, координати яких відповідають числовій залежності, числовій залежності між двома, між двома величинами.
У нашому випадку ці дві величини – це температура та час доби. Між двома величинами. Ну, або можна ще ось так зробити додаткове пояснення. Це малюнок, на якому можна побачити, як змінюється значення y залежно від значення x. Як правило, значення x позначають на горизонтальній прямій, які називають вісю абсцис, значення y на перпендикулярній до неї прямій, яку називають вісю ординат. Ці осі разом утворюють систему координат, ну або координатна площина. Кожна вісь має напрямок, у якому значення відповідної координати зростає. У точці найбільшого значення малюють стрілку, яка вказує цей напрямок. На кожній осі роблять позначки окремих ключових позначень і підписують їх цими значеннями. Ну, в нашому випадку ці ключові значення – це, власне кажучи, точки. І так, наступним розглянемо вправу. Є у нас рисунок, на якому зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Ну, так як і ми робили перед цим графік, так само тут зроблено, що горизонтальна вісь відповідає за час, а вертикальна лінія відповідає за температуру. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо будь-яку точку на цьому графіку, наприклад, ось цю точку, то по цій точці можна побачити, що в чотири години, в чотири години температура була мінус чотири градуси Цельсія. І так, беручи будь-яку точку, ми можемо зрозуміти по графіку, в якій годині була яка температура. Давай спробуємо визначити за цим графіком, якою була температура повітря о четвертій годині, о шостій годині, о десятій, о вісімнадцятій, о двадцять другій годині. Давай почнемо з чотирьох годин. Ну, насправді вже на чотири години я виставив. Бачиш, ось я беру чотири години, і від цих чотирьох годин я відбиваю перпендикуляр вниз до тих пір, поки у мене не перетнеться мій перпендикуляр з графіком.
Мгм. Так.
І там, в місці, де перетнувся у мене перпендикуляр, я роблю відображення на вісь вертикальну. І бачу, що, давай тут запишемо, чотири в четвертій годині у нас температура відповідала мінус чотири градуса Цельсія. Ну і таким чином можна знайти будь- в будь-який момент. Наприклад, о шостій годині. Так, дивимося, о шостій годині ось. Беремо шосту годину, проводимо так само перпендикуляр. Де у нас він перетинається? Ось тут перетнувся графік з перпендикуляром, робимо відображення на вісь вертикальну. І о шостій годині, як ти бачиш по графіку, чому відповідає, яка температура?
Чекайте, я, я лише мамі відповім.
Що що? шість годин відповідає температура, яка по графіку?
Я мамі. Е, так, е, відповідає шість і чотири, і мінус чотири.
Мінус чотири це у нас на четверту годину, на шосту годину. Чому відповідає?
А, е, шість і мінус п'ять.
Тут у нас мінус п'ять стоїть, значить мінус п'ять градусів Цельсія. Визначаємо далі, о десятій годині. Дивися, де десята година у тебе?
Так, десяту годину знаходиться там біля восьмерки. Е, і виходить у нас два.
Мінус два.
десять мінус два.
Мінус два градуси Цельсія. Йдемо далі. О вісімнадцятій годині дивимося, де у нас вісімнадцята. Ось. Перетнули. Тепер йдемо вліво на вісь Y. Чому відповідає? Якій температурі?
Е, відповідає, так це у нас п'ять буде.
п'ять, правильно.
вісімнадцять мінус. Ой, п'ять.
вісімнадцять годин відповідає температурі в п'ять градусів Цельсія. Далі, о двадцять другій годині. двадцять друга година. Давай подивимося. Ось двадцять друга година. Чому двадцять друга година відповідає на вісі Y?
двадцять друга година. Е, ну, нуль. двадцять два і нуль.
двадцять друга година нуль градусів Цельсія. Правильно. Ось так по графіку ми можемо визначати залежність температури від заміряного часу. Хорошо. Твоє домашнє завдання виконати решту з цих кроків.
Мгм.
Якщо будуть якісь питання з домашкою, можеш в Discord мені ці питання задавати.
Мгм. Добре.
На цьому будемо завершувати. Дякую тобі за увагу, успіхів в розв'язанні домашнього завдання і до зустрічі в наступному занятті.
Добре. До зустрічі, гарних вихідних.
Дякую тобі також.